У зовсім юного Марка мама при смерті, і після останньої їхньої зустрічі жінка помирає, і хлопець залишається на батька, але той батько зараз працює над важливим контрактом. І тому його брат пропонує, що він забере хлопця у свою сім'ю на час, поки батько працює над своїми справами. Чоловіку важко відпустити сина в такий важкий період, але все ж цей контракт може сильно поправити їх фінансове положення. Тому він особисто відвозить сина до сім'ї брата. Там хлопця зустрічає привітна двоюрідна сестра, а також приємна мама дівчинки. А ще у сім'ї є старший син, якого звати Генрі. Він дарує Марку маску маньяка та також привітно та тепло приймає брата у сім'ї. В результаті хлопці швидко знаходять спільну мову, тому батько зі спокійною душею залишає хлопця із сім'єю. Наступного дня тітка до відвалу нагодувала хлопця, а потім він побіг із братом дивитися на домік на дереві. І при підйомі на дерево Марк майже падає, але його брат ловить та не квапиться піднімати і задає питання, а що, якщо він його відпустить, Марк полетить? Та все ж Генрі не став це перевіряти і допомагає брату піднятися. Далі по плану розваг вони розбивають вікна на закинутих будівлях, після чого йдуть на кладовище, де Генрі має заначку із сигаретами, якими пригощає брата, а також починає розпитувати Марка про смерть його мами, а ще приводить в приклад свого рідного брата, який колись потонув, і каже, що тоді цей брат був весь синій. Марку такі розмови зовсім не подобаються, і він різко дає про це знати, на що Генрі приносить свої вибачення. А вже наступного дня він придумує нову розвагу, він веде брата у порт, де за ними ганяється сторожова собака, а також веде його на скелю, де показує свою маму, яка сумує за своїм покійним сином. А ще показує сарай, в якому є арбалет, який Генрі сам зробив. І звісно, вони взялись із нього стріляти. Своєю ціллю Генрі обирає кішку. Марк просить не стріляти, але хлопець стріляє і попадає у дерево. Після чого Генрі для себе підмічає, що потрібно поправити приціл. Удома Марк зустрічається з психологом, який стежить за його психічним здоров'ям. А вночі у нього неспокійний сон, і йому здається, що його покійна мама ходить по дому. Він йде за нею і окликає її, та це виявляється всього-навсього його тьотя. Жінка розуміє, що хлопцю важко, і підтримує його. А також таємно за цією сценою спостерігає Генрі. А на наступний день знову веде Марка стріляти із арбалета. І цього разу Генрі обирає собі за ціль сторожову собаку, яка раніше за ними бігала. Марк просить не стріляти, та Генрі стріляє і вбиває собаку. І зразу ж озвучує собі оправдання, що в нього за мету не було вбивати собаку, а він хотів всього-навсього її налякати. А далі він організовує спосіб позбутися від слідів свого вчинку.
Марк для себе зробив висновки і намагається відокремитись від брата. В домі, в розмові про людей, яких вони втратили, хлопець зближається із своєю тіткою. Але це швидко помічає Генрі і тягне хлопця за собою. І придумує вже нову гру з використанням манекена, якого вони тянуть на дорогу і скидають з мосту. Цей вчинок приводить до масової аварії, і Генрі помітно радіє такому розвитку подій. По дорозі додому вони бачать, що на місце аварії виїхала поліція, і їм приходиться сховатися у лісі, де Марк запитує брата, навіщо той це зробив, а Генрі, в свою чергу, намагається перекласти відповідальність на них обох, та Марк каже, що він не знав, що задумав Генрі. А от Генрі каже, що Марк насправді не вміє розважатися, бо він боїться, а боятися робити такі речі не слід, бо тоді ти будеш літати і ніхто тебе не дістане. Марк робить висновок, що він розмовляє з психом, і вони повертаються додому, де із новин стає відомо, що у аварії ніхто не загинув. Генрі, розуміючи, що Марк може його здати, починає погрожувати, що він розповість батькам, що саме Марк був організатором тієї ситуації, яка привела до аварії. Марк піддається на погрози, але коли він бачить, що Генрі знущається над сестрою, то він намагається поставити його на місце. І коли вони взялись тягати один одного за волосся, Генрі каже, що із сестрою може статися біда, така ж, як сталося із його покійним братом. Цю заворушку завершає мама Генрі, яка з'являється в кімнаті. Наступного дня Генрі намагається маніпулювати почуттями мами і каже, що Марк хоче переселитися в кімнату покійного брата. І маніпуляція вдається, жінка в сльозах встає та йде з кімнати. А Генрі в моменті, коли його мама сиділа заплакана в кімнаті покійного брата, стежить за нею з таким виразом лиця, наче він получає від цього задоволення. А от ввечері батьки йдуть в ресторан і залишають дітей наодинці. І Генрі знову говорить Марку погрози щодо сестри, тому Марк вирішує переночувати в кімнаті дівчинки для її безпеки. А на ранок він розуміє, що сам в кімнаті. Він спускається вниз, де чує, як батьки розмовляють про те, що діти пішли на каток. Тому Марк теж біжить туди, аби приглянути за сестрою. На місці він бачить, що брат та сестра катаються, тримаючись за руки, і що Генрі намагається кругами набрати максимальну швидкість. А коли це вдається, він відпускає руку і сестра летить на зону, де заборонено кататися, бо там тонкий лід. Дівчинка провалюється, а Марк не може їй допомогти, тому що без ковзанів не може встояти на кризі. А от Генрі протягує сестрі руку допомоги, та все ж він лише робить вигляд, наче хоче їй допомогти. Але дівчинку рятують люди, які були поруч. Після чого вона попадає в лікарню, а Марк вирішує розповісти всю правду батькам. Він підходить до тітки та розповідає, що Генрі намірено штовхнув сестру на тонкий лід. Та жінка не може в це повірити, вона злиться і на емоціях дає хлопцю ляпаса.
Того ж дня Генрі приходить в лікарню завершити справу, але в кімнаті була його мама, і тому він включає режим янгелочка та каже, що він дуже любить сестру та хвилюється за неї. Мама вірить кожному його слову, і хлопець повертається додому з надією, що сестра забуде деталі того дня. А Марк зателефонував батьку та розповів йому про собаку, арбалет та про те, що брат обманює всіх, а також про те, що ніхто йому не вірить. На що батько каже, щоб Марк пішов та розповів цю історію своєму психологу, що Марк і робить. Але там вже сидить Генрі, який щедро навалює брехні цій жінці. І, схоже, вона вірить кожному його слову. Тому Марк навіть не намагається переконати її в своїй версії. З поверненням сестри додому Генрі каже Марку, що він отравив їжу. І Марк в бажанні захистити дівчинку знищує продукти. А Генрі біжить до батьків та каже, що Марк зовсім поїхав. Марка наказують, але мама поступово починає задумуватись. Тому в пошуках правди вона йде в сарай, де бачить атмосферу маніяка та знаходить улюблену іграшку свого покійного сина. І тут з'являється Генрі, який хапається за цю іграшку та вириває з рук жінки. Ошелешена такою поведінкою, вона йде на скелю, аби обдумати ситуацію. А от Генрі повернувся додому та погрожує Марку, що цього разу може трапити щось із мамою. На що Марк кидається із ножницями на хлопця та каже, що й він може вбити його. Але свідком цієї ситуації стає батько, який зачиняє Марка у кабінеті, аби той заспокоївся. А мама Генрі, зробивши певні висновки, бере сина на прогулку, де вона хоче обговорити обставини смерті його брата. І коли Генрі розуміє, що мама здогадалася, що саме він став причиною смерті свого молодшого брата, то він розбігається та штовхає жінку із скелі. Але їй вдалося зачепитися за гілки, а також вчасно на допомогу прибігає Марк. І поки вони билися, жінка встигла вилізти на скелю, а хлопці покотилися на край. В результаті жінці приходиться зробити фатальний вибір, тому що витягти обох хлопців вона не в силах. Жінка робить вибір не на користь юного маніяка.